Друзі, привіт! Я хотів би поговорити про виклики, які стоять перед церквою і загалом перед Україною перед початком політичного сезону. 1,5 роки триває війна, війна на виживання, війна, яка щодня дає відповідь на питання, а чи буде Україна далі? Чи нас, можливо, знову поглине Росія і влаштує тут новий червоний терор, нову продрозверстку, нові чистки та репресії, нову колективізацію та голодомор? Все те, що росіяни, навіть не усвідомлюючи, бажають, коли в п'яному безумстві кричать «Можем повторить». Так, на жаль, історія може повторитися. І це робить наш погляд сфокусованим на загрозу зі Сходу, але при цьому ми можемо не помічати інші виклики. Сьогодні Україна залежить від допомоги лівого Європейського Союзу і таких різних Сполучених Штатів, які, однак, очолює лівий президент-демократ. А тому нас обов'язково чекають нові ліві законодавчі ініціативи. Ну, бо реальна боротьба з корупцією, реформування проблемних галузей є складнішим, ніж доведення своєї європейськості, цивілізованості шляхом прийняття лівих законів щодо легалізації наркотиків, проституції, одностатевих партнерств, усиновлення одностатевими партнерствами дітей, сексуалізації дітей, загалом сексуалізації системи освіти. Ну що ж, чекаємо легалізації педофілії, щоб з упевненістю сказати, що Україна в авангарді цивілізованого світу. Звичайно, це іронія, гірка іронія, але, на жаль, все це відбувається, і ми не знаємо, як далеко ми зайдемо. Чи можемо ми зайти ще далі, ніж цивілізований світ в просуванні збочення? Інерція мислення говорить: ні, ні, це неможливо. Ну, бо неможливо, бо це не вкладається в наших головах, але в багатьох головах не вкладалася повномасштабна війна, не вкладалося знищення багатосоттисячних міст, інерція мислення – це ворог мислення. А історія показувала, що революція моральної деградації, вибачте за такий неоковирний неологізм, може відбуватися в суспільствах, які на перший погляд були традиційними, навіть відсталими. І ще відстала царська Росія через кілька років, будучи радянською, першою у світі легалізує аборти, першою у світі проведе гей-паради. Але ж вона була відсталою, традиційною, адже це не вкладалося в уявленні про можливе. Тому я би не відкидав варіант революційної перемоги моральної деградації, як я вже сказав, в Україні, принаймні на рівні нормативно-правової бази, а потім на рівні прецедентів, а потім і суспільних практик.
В новий політичний сезон ми входимо із рядом лівих ініціатив, які ми готові швидко, швидко, дуже швидко прийняти натренованою парламентською більшістю. Серед цих ініціатив закон про одностатеві партнерства, який вже роками подається до Верховної Ради України, але саме цією осінню, зимою він реально може бути прийнятий. Швидко було прийнято закон, який умовно називають легалізацією порнографії. Звісно, в медіа поширювали примітивні маніпуляції, наприклад, нібито мета цього закону унормувати той дивний казус, що якщо жінка надсилає чоловікові еротичні фото чи відео, то це подружжя винне в кримінальному діянні. Ну, навіть закон так хитро називається, щоб ні в кого не було сумніву, що саме про виправлення цього ідіотизму іде мова. Назва закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо забезпечення свободи від втручання в приватне життя людини. Ну, от правда, ви це читаєте, і у вас немає сумніву, що цю дурнувату норму треба скасувати, ну хоча б тому, що наші в'язниці прям переповнені чоловіками та жінками, які так необачно надсилали одне одному еротичний контент. Але достатньо лише відкрити порівняльну таблицю, що було і що пропонує закон, і ми побачимо зміни щодо 302 статті Кримінального кодексу України. Виявляється, якщо законопроект вступає в силу, то в Україні буде декриміналізовані місця розпусти. Більше того, в законі пропонується декриміналізувати залучення малолітніх та неповнолітніх осіб до місць розпусти. Привіт! Експлуатація соціально незахищених жінок в країні, яка потерпає війни. Від війни привіт ускладнення притягнення до відповідальності за педофілію. Погодьтеся, це дуже-дуже, дуже далеко від тієї медійної обгортки, яку нам пропонували. В це навіть не дуже віриться, правда? Ну, от відкрийте 9623, порівняльна таблиця, і там всього лише дві сторінки. Не полінуйтеся, і ви будете вельми здивовані. Ліві сили нас запевняють, що в новому політичному сезоні також буде прийнятий закон про одностатеві партнерства, легалізацію одностатевих партнерств. Давайте трохи приглянемося і до цього вікопомного ключового нормативно-правового акту. В медіа нас запевняють про тисячі захисників України зі спільноти ЛГБТ, якщо бути точними, про сотню тисяч, які в будь-який момент можуть бути вбитими, пораненими, попасти в лікарні тощо, а їхні гомосексуальні партнери з юридичної точки зору їм ніхто і не можуть відвідати їх в госпіталі, ані забрати з моргу. Є також складності з точки зору розділу майнових прав.
І от це щемливі історії, але для вирішення цих щемливих історій не потрібно цілого закону. І всі ці проблеми, які описують медіа, вирішуються в чинному полі законодавства. Для цього достатньо цивільного кодексу. Тоді знову ж таки, що стоїть за законопроектом про цивільні партнерства і в якій мірі його зміст корелює з найбільш розповсюдженими меседжами медіакампанії на підтримку законопроекту. Чинний сімейний кодекс України чітко визначає дефініцію: сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Але законопроект 9103 пропонує доповнити цю статтю Сімейного кодексу геть новим абзацем. Реєстровані партнерства є сім'єю незалежно від того, чи проживають вони фактично разом, та чи ведуть спільно домашнє господарство. Фактично, з одного боку, автори ініціативи цього законопроекту пропонують наділити зареєстроване партнерство абсолютно всіма правами і привілеями сім'ї. Але водночас для такої сім'ї пропонують повністю переписати формат проживання разом і спільне господарство тепер геть не обов'язкові. Так і напрошується запитання, а яке ж спільне майно вони хочуть ділити, кого хочуть доглядати у лікарні, якщо вони разом не живуть і спільного господарства не ведуть. Це все ті аргументи, які висуваються в медіаборотьбі. Це фрагменти статті Руслана Кухарчука «Одностатеві партнерства. Повний розтин законопроекту 9103 і його шокуючий зміст». Знайдете посилання на статтю в описі до нашого відео. Отож, між сім'єю і гомосексуальним партнерством законодавці ставлять знак дорівнює, а формулювання сімейного кодексу дозволяють всиновлювати дітей. Як ви помітили, це дуже і дуже відрізняється від найбільш розповсюджених медіа-аргументів на користь законопроекту. Перед початком політичного сезону багато представників лівих, грантових, ЛГБТ, всяких міжнародних організацій, благодійних заявили про свою переконаність, що законопроект ще в цьому році стане законом. Ну що ж, привіт гомосексуальній сім'ї та гомосексуальне усиновлення дітей. Протягом осені, зими нам слід чекати потужні наукові дослідження, які переконливою цифрою будуть свідчити, що гомосексуальні батьки ледь не більш турботливі, ніж гетеросексуальні, тобто сім'я папа-папа чи мама-мама навіть краще повноцінної сім'ї. Ми ще побачимо дослідження, в яких нас переконають, що діти, які виростають в таких сім'ях, демонструють вищий рівень емоційного інтелекту, успішності в школі, соціалізації.
Серед однолітків, підключаться психологи, гендерні спеціалісти, гендерні експерти, лідери суспільної думки. Чекайте. Думаю, все це буде в новому сезоні. І, звісно, попереду у нас є боротьба за законопроект 5488, тобто законопроект про дискримінацію. Іншими словами, це типовий закон мови ненависті. Плоди цього закону ми спостерігаємо, наприклад, у Фінляндії. Пяйві Рясанен, колись голова Християнської демократичної партії Фінляндії, колись міністерка Міністерства внутрішніх справ, але в 2019 році вона втратила все і повстала перед судом. За який же злочин? За твіт, в якому процитувала Біблію. Суд над Пяйві триває до сих пір. Ось так працюють антидискримінаційні закони. Спочатку вони отримують норму в законі, потім створюють прецедент, руйнуючи життя визначній впізнаваній фігурі в цій країні, а інші, бачачи цей приклад знищення консервативного лідера, розуміють, що їх чекає, і тому вибирають мовчати. Ось такі перспективи України в невпинному русі до стандартів Європейського Союзу та цивілізованості. Всі ці зміни в житті країни можуть відбутися швидко і непомітно, поки одні християни та й загалом консервативно налаштовані громадяни воюють і захищають, інші допомагають армії, роздають гуманітарку, допомагають постраждалим від війни, треті намагаються просто вижити і хоч трошки задонатити. І чим довше триватиме війна, тим глибше можна змінити і українське законодавство, і мислення наших громадян. Поки одні воюють, інші допомагають, треті виживають. Я допускаю, що в чомусь я перебільшив, дещо, можливо, емоційно подав, надто емоційно, але я переконаний, що от з вектором суспільних тенденцій я не помиляюся. Важливо констатувати, час грає проти нас. В нас немає опції «от хлопці повернуться після війни і наведуть тут порядок». Або «от закінчиться війна і тоді ми над цим замислимося». Або оце просто руки не доходять. Або таке ще, якщо ми мовчки не погодимося на збочення, то Європа та Америка нас не підтримає. І де тоді ми будемо? Отож, в церковних спільнотах варто оцінити, чи ця похмура та істерична перспектива є реальною. Я вважаю, більш ніж реальна. Чи ця перспектива віддалена у часі? Ні, ну вона просто зараз ломиться в наші двері, в наш дім. І тоді нарешті Чи ця проблема є пріоритетним напрямком діяльності та боротьби церкви, спільнот, християн? І отут можливі дискусії. До речі, запрошую до дискусії про це в коментарі. Але якщо ми відповідаємо три рази так, проблема реальна, невідкладна, пріоритетна, тоді яка в нас стратегія дій? Бо стратегія дій наших опонентів дуже чітка, дуже послідовна. Війна і біда в країні їх не зупиняє, навпаки, заохочує скористатися тим, що багато осіб, які виступали до війни проти легалізації ЛГБТ-партнерств, проти прирівняння їх до сімей, проти усиновлення дітей гомосексуальними парами, проти розповсюдження порнографії та узаконення місць розпусти водночас одними із перших, саме добровольцями, пішли захищати країну від московицької агресії. І зараз їх не мають, і зараз вони не заважають приймати всі ці закони. І тому в таких умовах саме церква і її лідери посеред своєї втомленої пастви, яка воює, допомагає, виживає, має запропонувати якесь стратегічне бачення, як нам уникнути непомітного лівого перевороту в країні. Запрошую до дискусії, чи ліва загроза є реальною, чи вона на часі, чи є боротьба з цими загрозами пріоритетною для християн, для церкви і яка наша стратегія. Дякую за увагу.